Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять восьме травня, Геката після новомісяччя пройде в знаці Близнюки до дев'ятнадцятої тридцять чотири вечора, а потім перейде в знак Рак. Ніяких посівів та посадок не проводимо і не турбуємо розсаду. Вдень не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, а от поливати рослини вже можна буде після двадцятої години вечора, коли місяць зайде в знак Рак. Тільки до десятої години ранку можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Потім поступово почнуть працювати енергії стихії води. Тому завершуємо обрізку саду та зелені операції саме до десятої години. Крайній кордон цього часу – дванадцята година дня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Для цього дуже гарний час саме із-за температурних цих показників зараз. двадцять восьмого травня до десятої години ранку сприятливий час для різних заготівель. А от після десятої години вже все, ніяких заготівель не проводимо. Важливо для здоров'я на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будьте уважні, можлива алергія на ліки. Вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. І не використовуйте для харчування щавель та шпинат. Що ж можна смачного приготувати і корисного для нашого здоров'я? Готуємо каші всіх видів. Яка вам подобається, все підійде. Готуйте страви із риби, морепродуктів, із курки, індички, куріпки, з цвітної капусти, їжте зелений горошок, редиску готуйте, а от сою, боби та квасолю, будь ласка, готуйте зранку та в обід. І зранку в обід їх використовуйте для харчування, ввечері їх не можна використовувати для харчування. Їжте горіхи, кунжут, мигдаль, селеру та кріп. Зараз він уже є на кожному городі. Смачного вам! Завтра, двадцять дев'яте травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Ось і наступив сприятливий час для посіву насіння огірків, кавунів, динь, капусти, зелених культур, цукрової кукурудзи, інших овочів та квітів, для пересадки кімнатних рослин, для посадки розсади овочевих та квіткових рослин, для поливу та для підживлення рослин органічними добривами.
Але не можна проводити вже обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'яте травня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не можна використовувати в цей день для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. І не можна переїдати. Що ж готуємо? А готуємо овочеві супи, їмо їх тепленькими, свіжими. Готуємо салати з відварених овочів, і теж вони повинні бути теплими. Готуємо рибу, морепродукти, морську капусту, готуємо топінамбур, їмо горіхи, фісташки, мигдаль, доступні фрукти та ягоди, але не холодні. І їжте в цей день житній хліб. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту. І щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!